Розказую, чому шнурок з п'яти на дванадцять вольт не завжди виконує свої функції та як сто відсотків заживити будь-який роутер від павербанку. Більшість побутових роутерів при роботі споживає не більше трьох з половиною ват. Саме цей роутер споживає в даний момент два вата. До нього не підключений жоден абонент і він зараз не роздає інтернет. Але, звісно, існують і такі роутери, які споживають суттєво більше трьох ват. Зараз вмикну в ю ес бі гніздо цей перетворювач, три вата навантаження і трошки збільшуємо, дивимось на реакцію. чотири вата. Шнурочок ще видає тринадцять і два вольта. Окей. п'ять ват. Що ми бачимо? п'ять ват. Все, напруги ніякої нема. Шнурок пішов у захист. І тут, друзі, питання не в павербанку і не в його ю ес бі роз'ємах. Тут питання саме в шнурочку. Шнурочок саме цей не може видавати потужність більше чотирьох ват. Можливо, існують і інші моделі шнурочків, більш потужніших, але як ви про це дізнаєтесь, коли не будете мати спеціальних приладів? Тому що на самих шнурках нічого такого не пишуть. А тепер розкажу, як за допомогою павербанка живити будь-який роутер будь-якої потужності. Берете павербанк, читаєте характеристики його Type-C виходу. Тут пишуть п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять і двадцять вольт. Якщо у вас дванадцятивольтовий роутер, то такий павербанк зможе видавати дванадцять на три ампера тридцять шість ват. І для того, щоб павербанк видав вам не п'ять вольт, а дванадцять або дев'ять, існують ось такі штуки. Називається Power Delivery Trigger. У мене він варіативний, тут можна виставляти напругу в залежності від того, яка вам потрібна. Існують Power Delivery тригери, які вбудовані відразу в роз'єм і мають значення дев'ять або дванадцять або двадцять вольт. За допомогою Type-C-шного шнурочка під'єднуємо Power Delivery Trigger. Я заздалегідь виставив напругу на ньому дванадцять вольт. Бачите, ті п'ять ват, що не видавав нам шнурок з п'яти на дванадцять, бац, п'ять ват тримає. Поїхали далі. шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Будь ласка, вам одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять. І так можна клацать, клацать, клацать аж до ось цієї характеристики. дванадцять вольт, три ампера, тридцять шість ват. Цей павербанк буде видавати вам за допомогою цього Power Delivery тригера. І такої потужності вистачить на десяток побутових роутерів точно, які будуть при цьому працювати одночасно. Єдине питання до ємності акумулятора, скільки він буде їх тримати. Якщо ваш роутер не на дванадцять вольт, а на дев'ять або на п'ятнадцять, ось вам ці рычажки. Тицяємо, міняємо. Ось, будь ласка, буде вам п'ятнадцять. Бац, буде вам дванадцять. Третій вниз, буде вам дев'ять. І потужність при всіх значеннях напруги буде суттєва. Якщо дев'ять вольт множимо на три ампера, буде двадцять сім ват. Якщо двадцять вольт множимо на два двадцять п'ять, вийде сорок з копійками ватт, сорок п'ять точніше. Павербанк на сорок п'ять ват, сорок п'ять ват максимум може видавати. Якщо відео сподобалось, лайкаємо і підписуємось, як завжди. Дякую за перегляд.